Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Чарівна магія життя. Дякую, що ви зі мною, і велике спасибі всім, хто надає підтримку. Ми вже з вами якось раніше говорили, що ніколи не можна миритися з хворобою, яка б вона не була, і хто б і що вам не говорив. Може, друзі чи знайомі, або лікарі вам будуть говорити, що це хвороба невиліковна, хронічна, ще там якась, ніколи з цим не миріться. Якщо ви змирилися, ви вже ніби дали прописку у себе цієї хвороби, немов виділили місце для неї. Як справлятися з такими складними хворобами? Що робити дуже важливо. Ну, перш за все, треба усвідомити, що людина протягом усього свого життя, від самого народження та до самої смерті, проходить різні випробування у своєму житті. Причому ці випробування, вони ніколи не закінчуються, поки людина жива. І оці нарікання, ну чому мені, чому за... Ну, не треба цього робити. Випробування ніколи не закінчується, доки людина жива. Не буває так, в молодості там е- відробив, а у старості відпочиваєш. Ні. Все життя людина до самої смерті проходить ці випробування. Це треба просто прийняти. Тому що як тільки людина перестає це робити, все. Там, я втомився, з мене вистачить, то в цей же час життя цій людині починає згасати. Поступово енергія починає йти. Хвороби – це теж ті самі випробування. Неважливо, як вони до вас прийшли. Може бути кармічним шляхом, наприклад, людина народжується вже з якимсь захворюванням, або протягом життя десь у процесі ви, захво... ну, ви захворіли, придбали якесь захворювання, легковажно поставились до здоров'я. Ну, наприклад, заразилися там дечим, ну, або щось подібне, переохолоджувались, ну і так далі. Це на, ну, на самому не важливо, не так важливо. Важливо не це. Важливо, як ви до цього ставитеся.
Ось ставтесь до будь-якої хвороби саме так, як до